Бо коли саме такі погані моменти відбуваються в твоєму житті, ти не здав екзамен, в тебе ще щось не вийшло, ну буває, різні причини бувають, то ти можеш побачити, хто є хто, і зробити висновки. І завдяки цим моментам, навіть якщо ти залишишся один, то ти станеш тільки краще, тільки сильніше. Відомо, що все залежить від тебе, але сам факт. І наостаток я вам хочу сказати ось що. Не дивіться на людей, які закінчили університет, а ви залишаєтесь на наступний рік, ви повторюєте це наступний рік. А людина піде далі на магістра, закінчить магістра і так далі. Тому що ніхто не знає, де будете ви та де буде та людина через років так 5. Ви можете стати досить такою непоганою людиною, яка вже почне заробляти, яка займається своєю діяльністю і вже входить в маленький відсоток людей, де інша людина буде вчитися на магістра. Я не кажу, що вчитися на магістра погано і так далі, але якщо вас хтось просто якось оціняє погано, або ви просто почули якусь там думку, так, про вас не дуже, то знову ж таки, я вам бажаю від усього свого серця щиро, щоб одного дня ви показали свій диплом. Якщо інші люди, які вас випередили, то показали диплом закінчення університету, а ви, в свою чергу, навіть якщо запізнюєтесь, навіть якщо у вас щось не виходить з університетом, то показали свій диплом у вигляді успіху.